Мої вітання. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Небезпека з лісу на Виноградівщині: дикі кабани знищують сільськогосподарські угіддя. Де купатись? Ужгородців позбавили місць для відпочинку. Порушують чи ні? У Хусті перевіряють технічний стан пасажирських транспортних засобів. Паркуватись заборонено. Чому водії порушують правила? Небезпека у горах. Як попередити трагедію? На радість батькам. У селі Синевірська Поляна найбільше багатодітних родин. Річки міліють. Спека висушує Закарпаття. На Закарпатті припинили нелегальне виготовлення алкогольної продукції. Підпільне виробництво було налагоджено в одному з населених пунктів Виноградівського району. Оперативники виявили 400 пляшок фальсифікованої горілки «Пшенична», майже 1000 літрів спирту та понад 46 тисяч марок акцизного податку на алкогольну продукцію. Акцизні марки були виготовлені за допомогою ксероксу. Також на місці знайшли близько 30 тисяч етикеток та контретикеток з написом «Горілка пшенична», понад 9 тисяч кришок, а також знаряддя та засоби для нелегального виготовлення фальсифікату. Горілка була підготовлена для реалізації та упакована в картонно-поліетиленових ящиках. Відомості про вчинення кримінального правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчим управлінням ГУ Міндоходів провадиться досудове розслідування. Уночі 12 серпня на вулиці Шевченка в селі Ірлява, що в Ужгородському районі, 38-річний водій автомобіля «Шкода Октавія» на чеських номерах, рухаючись в напрямку автодороги Київ-Чоп, не впорався з керуванням і зіткнувся з припаркованим на узбіччі вантажним автомобілем МАН. Внаслідок ДТП від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події водій «Октавії», а його 18-річна пасажирка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізовано в травматологічне відділення міської лікарні Ужгорода. На території України почастішали дорожньо-транспортні пригоди за участі пасажирського транспорту. Для того, аби запобігти аваріям, у Хусті вже третій тиждень працівники ДАІ ведуть контроль за технічним станом пасажирських транспортних засобів. Чи порушують перевізники правила безпеки, дізнавались наші журналісти.
Інспектори ДАІ Хустського міськвідділу міліції продовжують контролювати перевезення пасажирів на автобусах. Кажуть, їх головна мета – зробити безпечним рух усіх учасників дорожнього руху, а також пасажирам автобусів та маршруток.
Працівниками ДАІ звертається особлива увага на перевірку що зміни передрейсового медичного огляду перевізника. Та також звертається увага працівниками ДАІ на технічний стан автобуса, який перевозить даних пасажирів.
За фактами допущених порушень щодо дотримання вимог безпеки пасажирськими перевізниками і водіями автобусів приймають відповідні заходи.
Під час профілактичних заходів працівниками ДАІ було складено близько 14 протоколів по таких статтях, як порушення вимоги дорожніх знаків, відхилення від маршруту руху перевезення понад встановлену кількість пасажирів та багато іншого.
Під час відпрацювання в понеділок інспектори ДАІ перевірили більше десятка автобусів і виявили також ряд порушень, а це в основному технічні неполадки пасажирського транспорту. Відповідно, складені адміністративні протоколи і притягнуто водіїв до відповідальності.
Водій, якщо він є в нього правопорушення, от, то працівник ДАІ притягує до адміністративної відповідальності.
Тож безпека пасажирів, посилення транспортної дисципліни водіїв та контроль за технічним станом пасажирських транспортних засобів – основні завдання, на які скерована рейдова перевірка пасажирських перевезень хустськими працівниками ДАІ з 19 липня до 3 вересня поточного року.
Підкоряти гірські вершини – один з найпопулярніших видів відпочинку туристів на Закарпатті. Та от не завжди гори привітно зустрічають своїх гостей. Круті схили та мінлива погода, а ще недотримання відпочивальниками техніки безпеки нерідко можуть стати причиною трагічних наслідків. Як від подорожі в горах отримати лише позитивні емоції, знає Мар'яна Мартин.
Говерла, Красія, Пікуй. Підкоряти вершини цих гір останнім часом популярний вид відпочинку. Свіже гірське повітря, прекрасні краєвиди, стародавні схили. Споглядати зелену красу і водночас займатися спортом дозволяє відпочинок в Карпатах. Євген – один із тих, хто надає перевагу саме відпочинку в горах. Із маличку батько та дідусь привили тоді 9-річному хлопчику любов до гір. Відтак кожного року, чи то з компанією, чи то наодинці, намагається вибиратись на зустріч з природою.
Ми з друзями полюбляємо ходити в гори, відпочивати активно, насолоджуватись краєвидами. Взагалі стараємось поводитись так, щоб не залишати після себе ні бруд, і дотримуватись правил безпеки. Дуже корисно для здоров'я, тому що набираються позитивної енергії, позитивних сил і відпочиваєш душею. Взагалі корисно для здоров'я, тому що після гір мало хворієш. От, наприклад, коли довго не буваєш в горах, зазвичай знов не адаптуєшся до хвороб.
Євген знає, що гори не завжди привітні, тому ретельно збирається на подібний відпочинок. Обирає спеціальний одяг та спорядження, не жартує з погодою. Останнього не врахувала родина з Тернополя.
Під час власне сходження на неї блискавка влучила у групу туристів, які відпочивали в горах. Лікарі констатували смерть 12-річного хлопчика.
Для хлопчика з Тернопільщини подорож на Говерлу закінчилась фатально. Рятувальники застерігають, такі випадки в Карпатах не поодинокі, тому варто пам'ятати кілька правил.
Кожного року фіксуються от подібні випадки і знову ж таки, які мають і смертельні фатальні наслідки. Були навіть зареєстровані і групова загибель людей під час сходження на Говерлу. Розряди блискавки є дуже частими, то в першу чергу ні в якому разі не можна знаходитися на відкритій місцевості.
Треба шукати десь якусь яму, заглибину, щоб таким чином ну, і лягти на землю.
Варто слідкувати за прогнозом погоди. І також представники ДСНС кажуть, краще повідомити рятувальникам, на який термін розрахований ваш похід. Також, аби не заблукати, радять триматися вкупі і не забувати про спеціально розроблені туристичні маршрути. Загалом, якщо говорити про гірський туризм на Закарпатті, то на сьогодні, згідно слів начальника управління із питань туризму і курортів, гірськолижний туризм в області розвивається та досить таки хаотично.
Промаркована, але різними маркуваннями. Тому я і кажу, треба прийняти нашу національну систему і не запутувати туризму. Крім того, ми наполягаємо на тому, щоб в значках, які будуть маркуватися, був номер шляху. І реєстрація повинна робитися районного туристичного маршруту.
Немає єдиного типу маркування, що може завдати труднощів для туристів. Тим не менше, багато країн надають перевагу відпочинку в горах. Для багатьох маркування тільки зайва розкіш. Та все одно не варто сподіватись на везіння. Краще ретельно підготуватись до зустрічі з природою.
Якщо подивитись, як паркуються в містах водії, складається враження, що правила дорожнього руху більшість автомобілістів просто не знають. Автівки стоять і під знаками «Зупинка заборонена», і на тротуарах, і прямісінько на пішохідних зонах, чим створюють аварійну ситуацію для інших учасників руху. Тож де можна паркуватись, знає Олександр Поліщук.
Дорожні знаки і правила дорожнього руху придумали невідомо для кого. Водії ігнорують правила і паркуються хто як вміє і хоче. Щодня пішоходи спостерігають, як їхню територію захоплюють водії. Припарковане авто на тротуарі вже ні в кого не викликає обурення. Але чим далі, тим нахабнішими стають водії. Водії в Мукачеві вже настільки обнагліли, що паркуються прямо на пішохідних переходах. З кожним днем в містах України стає все більше автівок, але такі міста, як Мукачево, не були розраховані на такий потік транспорту. Вузькі вулички стають ще вужчими завдяки припаркованим по обидва боки автівкам.
На сьогоднішній день це не лише в місті Мукачеві, а в цілому в містах це досить болюче питання щодо парковки транспортних засобів. Люди дозволяють собі і на тротуарах залишити свій автомобіль. На сьогоднішній день це дуже багато транспорту і не вистачає місць для паркування.
Спеціально облаштовані парковки в Мукачеві є, але ними мало хто користується. Мовляв, для чого платити за стоянку авто, якщо просто потрібно знайти вільне місце на узбіччі?
Складна ситуація в наших головах і безвідповідальності водіїв, які не знають правила парковки, а ДАІ, яке, в принципі, не спроможне навести порядок. Паркуються де тільки можуть, самі собі потім створюють неможливість проходу. Позаду ратуші на 10% парковка не заповнена, це буквально 100 метрів від центру міста.
Потім в кінці Валленберга вулиці проїхати у синагогу, там велика парковка. Напроти центрального ринку вперше в Закарпатті побудована багатоповерхова парковка.
Щоб примусити водіїв залишати свій транспорт на парковках, потрібно до них вживати караючі дії. Цим повинні займатися безпосередньо даїшники.
Працівниками Державтоінспекції, значить, приймаються всі міри для того, щоб людям доводити, що тут заборонено. Ми їх не дуже зовсім і наказуємо, так би сказати, бо розуміємо, що це питання не з їхньої вини, але ніхто не дозволяє їм, щоб ставити дійсно десь на тротуарах, де людина із дитиною чи пішохід не може пройти.
Дійсно виходить, якщо даїшник не штрафує, то можна паркуватись де хочу. Мовляв, мені й так за це нічого не буде, а те, що моє авто комусь перекриває огляд чи прохід на тротуарі, то це проблеми виключно їхні, інших учасників дорожнього руху.
На Виноградівщині дикі свині знищують фермерські угіддя. Люди занепокоєні. Те, що не знищив град та аномальна спека, тепер нищать дикі тварини. Селяни щодня зазнають збитків, а більшість полів, які знаходяться вздовж річки Тиса, фермери взагалі закинули. Як боротись з кабанячою навалою, з'ясовували наші журналісти.
Більшість фермерських полів вздовж дамби біля Тиси вже близько 3 років закинуті. Люди більше не ризикують сіяти тут сільськогосподарські культури, бо зібрати урожай не дають дикі кабани. У пошуках окультурених полів і посівів кабани розширили свій ареал.
Понищили свині дикі. Ну, що ми там вже зараз 40% з урожаю пропаде. А що з ним чинити далі? Ну, та це вже 3 роки всяк подряд. Тягнуться все майдали з села, то вони сюди і сюди навіть доходять.
Це землі біля урочища Дубки, що між Виноградовом і селом Онок. Зі слів людей, які мають тут поля, кабани просто знущаються над їх працею. Щодня вони заходять на ділянки та нищать кукурудзу та інші зернові культури.
Все за, можна сказати, за одну ніч прийшли. Ну не знаємо коли, це вчора, це позавчора, бо видко, що не свіже. Я рано був у себе на пайові там, та мало май свіже, май зелена буль, ну та гераз були. Зорати його, посіяти дороге насіння, купити усякі тут порохи, нітроамофоску, то, що там треба, обробити від бурянів, бо кіть він у бурянові ніч не дасть ніякого врожаю, та не є смисла наробляти з ним. Живі гроші з дому треба унести, а далі йти ще на базар та купувати, що нам із України привезуть зерно.
Виноградівські фермери у відчаї. Те, що не знищив колись град і буревій, тепер нищать дикі тварини. Скаржаться, виводок кабанів за один раз може знищити весь урожай. Через навалу лісових гостей фермери несуть величезні збитки. Кажуть, куди не зверталися, ніхто не хоче допомогти, і всі радять проблему вирішувати самотужки.
Міри там зараз ніякі не можна прийняти. Я думав, буду це палити скати або ще, або дуже велика жара, вогнебезпечно щось палити, Відстріл заборонений, і нема ніякого виходу. В даний момент що з ними робити? Хоч і спати там не будеш цілий день чи цілу ніч, бо їх зараз розвелося дуже багато. Я бачив одне стадо, десь 26 штук я нарахував, як ішло. І одному чоловіку, якби хотів там щось порадити, нічого не зробить, бо страшно.
Як бути фермерам в цій ситуації, питання відкрите. Прокоментувати ситуацію впродовж тижня пообіцяли і виноградівські мисливці та працівники Держлісгоспу.
Це була лише перша половина випуску, і далі ви побачите. Річки міліють, спека висушує Закарпаття. На радість батькам у селі Синевірська Поляна найбільше багатодітних родин. Де купатись? Ужгородців позбавили місць для відпочинку. Спека, яка останній тиждень трималась на Закарпатті, відобразилась як на людях, так і на річках Закарпаття. Високі температури та відсутність опадів перетворили водойми на маленькі струмки. Водні артерії міліють одна за другою. Спеціалісти реєструють вже не просто низькі, а аномальні рівні води і побоюються пересихання водозаборів. Чим загрожує спека закарпатцям, дізнавалась Олена Смерека.
40 кубометрів за секунду на Тисі і всього 3 кубометри на Ужі. Для обох річок така проточність – сигнал до скорого пересихання. Ситуація однакова майже по всій області. Річки, що навесні загрожували вийти з берегів, тепер ледве на дні вкриті водою. Ситуацію доводиться вирівнювати штучно.
Включили насосну станцію в селі Саловка Ужгородського району, де закачуємо частково із Тиси воду в меліоративні канали, щоб якось підтримати водність в меліоративних каналах Ужгородського району на Кам'яниці, на плотині. Вже стільки мало води, що практично через плотину не йде перелив. Хоча потрібна кількість води певна і по каналу для водопостачання міста Ужгорода.
Першим здався перед спекою Перечин. Там наразі водопостачання обмежено по годинах. Невдовзі таке ж рішення, імовірно, очікуватиме на інші міста краю, адже щоб ситуація більш-менш налагодилася, Закарпаття потребує біля 5 днів рясних опадів. Синоптики ж прогнозують протилежне.
Без опадів у нас буде залишатися до 17 числа. Лише 13-го вночі і 14-го вдень ми можемо очікувати незначні короткочасні дощі, дуже низькі рівні води. І тому навіть оці опади, які до 20 мм, а вони будуть не повсімісно, а будуть місцями лише, не будуть поки що надавати наповненню водою річок.
Хоч температурний режим найближчим часом спаде майже на 10 градусів, та на повноводність річок це аж ніяк не вплине. Пересихають всі джерела, навіть гірські. Несприятлива ситуація і для річкової флори та фауни. Навіть та вода, яка ще є, майже непридатна для життя.
Там, де канали тривалий час не чистились, позаростали, звичайно, там наявність кисню в воді критична. Це особливо по Виноградівському району, по Берегівському району. Цей період, мабуть, буде і в майбутньому повторюватись, тому Тому дуже важливо це ощадливо відноситись до води.
Ще одна небезпека – отруйні та забруднюючі речовини, що становлять загрозу через низьку здатність обмілілих річок до самоочистки. Тому спеціалісти воду радять використовувати економно, а також врахувати, що відстоювання на очисних станціях наразі триває лише згідно мінімальних норм.
Понад 45% українців вживають продукти харчування, що містять хімічно синтезовані підсолоджувачі, повідомляє УНІАН. За результатами соціологічного дослідження 45% українців на регулярній основі вживає безалкогольні газовані напої. 36% регулярно вживає каву в пакетиках, 34% респондентів – жувальні гумки. Велике значення для споживачів має інформація на упаковці про склад продукту. В той же час 44% довіряють цій інформації, не довіряють більш як 60%. Вже не перший рік жителі Великого Березного мріють про новий водозабір. Ще у 2011-му реконструювати найпотужнішу гідротехнічну споруду селища збирались за державною програмою «Питна вода України». Реконструкцію розпочали, та незабаром через брак фінансування роботи припинилися. Як проходить реконструкція та коли Великоберезнянщини питимуть воду з нового водозабору, дізнавався Андрій Білканич.
Водопостачання у Великому Березному – проблема давня. Вода приходить у селище з сусіднього села Забрідь, через що на повну силу змушені працювати насоси, які качають та підтримують тиск води. А це тягне за собою велике використання електроенергії, через що потрібно піднімати ціну на воду.
У нас тариф за водопостачання, да, великий, 5,99 то за кубометр води. Но якщо б нам не дозволили підняти тот тариф, ми просто не вижили. Ну, от на даний час ми є збиткові. От в розрахунку по тарифу у нас світло становить 35 тисяч. Ну, затрати на електроенергію. Я оплачую кожен місяць тепер на даний час, поки закритий поверхневий термінал, 70 тисяч. От і переважте різницю. Я не можу на наших споживачах знайти ту різницю.
Ще у 2011 році реконструкцію найпотужнішого водозабору Великого Березного було включено у державну програму «Питна вода України». Цей водозабір мав надавати свою воду без допомоги електричних насосів.
Маємо там завдяки тим висотам, на яких він знаходиться, то у нас навіть без подкачуючого насосу має йти на п'ятий етаж вода. Розумієте, то буду казати раціональний. Ну, як вам казати, зимку він перемерзає, літом пересихає, ну але все одно, бодай от період весна, осінь, який є можливість взяти ту, буду казати, воду.
Однак через відсутність фінансування роботи минулого року припинились. Реконструкцію водозабору продовжила селищна рада. На це отримали з обласного бюджету близько 350 тисяч гривень. Наразі третину суми вже витратили.
За пару днів зробили, покопали, от зверху пішло, траншею скопали, але поставили кольця, 6-8 там колець. Ну так мало технічна палатка, трактор поламався, то
Коли саме мешканці Великого Березного питимуть джерельну воду, сказати ніхто не наважується. Проте тут сподіваються, що введення в експлуатацію нового водозабору знизить тарифи на водопостачання в селищі та вирішить проблеми з питною водою.
Заборонили все, а не зробили нічого. Ужгородські депутати заборонили купатись в річці Уж в межах міста. Підпав під заборону і кар'єр – єдине місце, де глибока і більш-менш чиста вода. Офіційна підстава заборони – відсутність облаштованих місць для відпочинку. Втім, на ділі ужгородцям ця заборона не заважає рятуватись від спеки, нехтуючи безальтернативним обмеженням. Де відпочивати ужгородцям, дізнавалась Олена Смерека.
На Ужі купатись не можна вже не з етичних міркувань, а офіційно. Таким є рішення депутатів міської ради. До списку втрапив і кар'єр небезпечної 40-метрової глибини. Ініціювала розгляд питання, як не дивно, прокуратура. Кажуть, підстави є. В першу чергу це травневе рішення виконкому про облаштування місць відпочинку.
Жодних заходів щодо виконання вищевказаного рішення службовими особами Ужгородської міської ради не здійснюється. Рішенням сесії Ужгородської міської ради вирішено заборонити купання на території річці Уж на території міста Ужгорода.
Міськвиконком прогавив, покарали ужгородців, адже саме вони залишились без місць для купання. Втім, вся ситуація лише на папері. Насправді ж знаків про заборону немає, а відпочивальники й далі рятуються на воді від спеки. Стежити за виконанням приписів має нібито ДСНС, та в структурі думають інакше.
Наші заходи носять виключно рекомендаційний характер. Заборонити купатися людині в тому чи іншому місці ми не можемо.
Ужгородці на ситуацію, що склалася, мають власну думку. Мовляв, те, що їхній відпочинок віднедавна поза законом, не необхідність, а хитрість.
Їм легше зняти з себе відповідальність, ніж забезпечити всі умови. На умови у них грошей немає, так як вони уходять на інші їхні плани, а забезпечують, знімають з себе відповідальність, коротше кажучи, забороною цією.
Ну, то як завжди. У нашої влади завжди немає грошей.
Є й такі, що вбачають у цьому рішенні комерційний підтекст, а заразом і зв'язок між відкриттям нового басейну та забороною майже в кінці купального сезону.
То вони дивляться на свої депутатські мандати як на наживу певну і не вбачають інтереси публіки, народу. Прекрасна річка, можна підняти рівень води, якби ти хотів. Все. Якби в цьому був хтось зацікавлений, бачите, який басейн зробили, а могли зробити для всіх людей.
Впевнені і в тому, що перекривати рішенням бездіяльність міськради протизаконно.
Якби кожен з них підписався своїм прізвищем, знайшовся така група юристів, щоб їх роззути до копійки, то вони б дуже пошкодували про таке рішення. Просто у нас ніхто не реагує на безглузді і безпідставні, і незаконні, і протизаконні рішення цієї братії.
Єдине, в чому ужгородці згоджуються, то це небезпека кар'єру.
Тут городянам і нема де місця такого відпочинку, ну мало. Ну я, наприклад, у мене визиває страх кар'єр.
І знову ж таки, навіть знаків про заборону купання нема там, натомість є приватна територія. Хоч кар'єру також збулись рішенням ради та питання з облагородженням, попри неодноразові смертельні випадки, не вирішили і навряд чи вирішуватимуть, принаймні в цьому році.
Антимонопольний комітет України рекомендував операторам мобільного зв'язку вжити заходів щодо одержання згоди абонентів на зміни умов надання певних видів послуг, зокрема умов тарифних планів та додаткових послуг, повідомляє прес-служба відомства. У комітеті нагадали, що до обов'язків операторів входить інформування громадян у засобах масової інформації або на своєму веб-сайті щодо зміни тарифів тарифних планів, які встановлюються ними самостійно, не пізніше, ніж за 7 календарних днів до їх зміни. Результати розслідування, яке провів антимонопольний комітет, показали, що найпоширенішими серед порушень операторів є підвищення щоденної та щомісячної абонентських плат, підвищення плати за з'єднання, переведення на інших тарифні плани споживачів послуг мобільних операторів, зокрема без попереднього повідомлення абонентів, зміна вартості послуги тощо. Родина – це щастя для людини, а велика родина – велике щастя. В цьому переконані жителі села Синевірська Поляна. Багатодітних родин в населеному пункті найбільше на Закарпатті, а звання мати-героїні тут вже отримали понад 60 жінок. Як живуть та виховують своїх дітей у гірському селі, дивіться в наступному сюжеті.
Хоч діти пані Василини вже дорослі, у будинку завжди лунають дитячі голоси, аби побачити бабусю та покуштувати її смачних пирогів, онуки приходять сюди щодня. Не забувають і допомогти по господарству. Жінка тішиться, сьогодні помічників вистачає, а колись самій довелось виховувати сімох дітей.
На роботі робила днем, а ніч шила, плела і за гроші заробляла. А далі почали помалу ягоди, гриби.
Виховує сімох дітей і пані Раїса, шістьох хлопців і одну дівчинку, найстаршому нині 24, наймолодшому 3. Жінка ні на мить не шкодує, що вирішили з чоловіком створити багатодітну родину.
Тяжко всякое було. Ну, радуюся, як усі діти такі щасливі, то.
Багатодітних родин у Синевірській Поляні найбільше на Закарпатті. Народжувати по 5-6 дітей тут було заведено споконвіку.
Станом на сьогоднішній час у нас є 62 багатодітні сім'ї, які народили та виховали троє більше дітей до 8-річного віку. Наразі 62 жінки отримали звання мати-героїня.
Найщасливіша мати в селі народила аж 14 дітей. Родина, кажуть, місцеві найвища цінність, а велика родина – це велике щастя.
В основному у нас жінки не виїжджають на сезонні роботи, як це притаманно для Івано-Франківщини чи для Львівщини. У нас в основному на сезонні роботи виїжджають мужчини, а жінки займаються веденням домашнього господарства і виховують дітей.
Вже незабаром почесне звання матері-героїні в селі отримає ще одна жінка. Щоправда, в останні роки молоді родини більше двох-трьох дітей народжувати не наважуються, попри допомогу. Не впевнені, чи вистачить сил та грошей, аби поставити майбутнє покоління на ноги.
Це було останнє повідомлення випуску. Що ви побачите вже завтра, дивіться в анонсі. Чим далі, тим гірше. Пряшівська об'їзна продовжує руйнуватись. Як зекономити, на чому заощаджують закарпатці? Таємниці в руїнах. Археологи відкривають нові сторінки історії. На сьогодні випуск завершено. Гарного вам настрою та приємних новин. До наступних зустрічей.